Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді наш акваріум. Ми користувалися ним уже два роки і сьогодні оглянемо плюси, мінуси, а також ви задавали багато різних всяких питань на рахунок цього акваріума. Як що зробити, сьогодні ми поговоримо про це, покажемо, розкажемо. А тому можете підтримати це відео лайком і написати потім у коментарях, чи допомогло воно вам у вирішенні проблем з акваріумом або дало відповідь на ваше запитання. Так що погнали! Ось так виглядає наш акваріум SunSun Ya нуль один. Вони ще є трьох різних видів, тобто в нас зараз чотири літри, є ще на шість і на дев'ять. Тобто в нас найменший літраж. Бувають кольори білий, мені здається, він самий прикольний і самий стильний, тобто підійде під кожен інтер'єр, бо є ще салатовий і рожевий. Акваріум нас реально порадував, тому що має велику комплектацію і не потрібно було докупляти там багато аксесуарів. Хоча деякі аксесуари все рівно не входять в цей акваріум. В комплектацію входить ось такий от кабель півтора метровий. Ну, я його замотав ізолентою, тому що у нас поверхня робоча на кухні чорна, щоб він не кидався в очі для нас. Також є ще ось такий от перехідник на двісті двадцять вольт, в який вмикається цей кабель на ю ес бі. Ну, він показує, якщо е, виключено, то зеленим світиться, якщо включеним, це червоним. Що у нас тут є? Є верхня кришка, в якій є отвори для циркуляції повітря. Також є ось такі от два маленькі. Досить зручно звідси годувати рибок і не потрібно відкривати кришку, тому що коли відкриваєте кришку, пропадає зразу світло. Ну, можна замітити на відео. Рибок ми годуємо ось такими тетра-бета. Ну, класна штука, величезна, досить таки надовго хватає. І також купили Aquasafe для води. Коли от промили, ми обов'язково даємо декілька капельок. Він нейтралізує всі погані там речовини в воді і робить нормальне середовище для того, щоб там перебувати. Так, як ви замічаєте, починає він тут заростати з середини. І це потрібно чистити. Тут є різні світла, є різні спектри. З цього боку є контакти, і ось тут, де можна їх скріпити, тобто ви не помилитесь, якою стороною ставити акваріум. І кнопка, якою можна виключити або включити світло. Ну що ж, кришка взагалі прилягає щільно, і тому вона забезпечує менше випаровування води з акваріуму, що досить зручно.
Всередині акваріуму є фільтри, губки, вони досить легко витягуються, їх можна промити і назад заставляєте. Так само і ось ці малесенькі. Також є ось такий от фільтр повітряний. Тут ще була така кришечка, яка регулює небо подачу повітря, але ми її забрали, тому що ну, вона деколи заважала, і коли при включенні не завжди спрацьовував ось цей от фільтр. От зараз він виключений, тому що на дворі блекаут, і коли виключають світло, він перестає працювати або потрібно його чистити. І найбільше питання, якщо він перестає працювати, що потрібно робити? Купляти новий, дуже тяжко його шукати в інтернеті, і взагалі не факт, що такий самий можна буде знайти. А якщо якийсь новий інакший, то тоді як його сюди вмонтувати, причепити? Його зняти досить просто. І запустити також досить просто, якщо вдруг от перестав робити, я покажу маленький лайфхак. Він банально розмагнічується, тобто беремо магніт і все, і починає працювати повітря. Насправді, цей от фільтр, він досить таки шумний і може заважати, якщо вдруг ви любите спати в тишині, а от він не дасть вам спати і придеться його переставляти, так як ми на кухню, щоб він не заважав. Потік досить великий, і коли рибки підпливають вище, їх просто-напросто змиває. Самій цій кришечці, ту, що ми забрали, вона не сильно регулювала нам швидкість повітря. Варіантів є хіба один. Треба цей даний фільтр, всі бояться його витягувати. Його треба потягнути. Ось так от. Потягуєте і помаленьку, помаленьку опускати. Він тоді дає меншу кількість повітря і вона циркулюється малим потоком вокруг акваріума, щоб не давати великий потік вперед. В даному акваріумі відсутній із декору це термометр, який, в принципі, можна було докупити і вчепити десь всередині. Вони є навіть такі клейкі, ну, взагалі прикольні. І немає обігрівача води. В принципі, нам він не сильно треба був, тому що в нас зберігається вдома постійна температура в двадцять чотири градуси, а в них температура, я думаю, десь приблизно така сама, як в нас, десь двадцять два — двадцять один градус. А в кого вдома холодно, це от велика проблема, тому що я не знаю, як ви його вчепите. Там от вузький отвір, і сверлити дирку або через ось ці от дві пропускати, це не знаю, чи буде гарно, але вам вирішувати.
Наступне часте питання, яке виникало, як зняти цей фільтр, як його почистити. Дивіться, досить просто. Витягуєте оцей кабель, тут є от контакт. Роз'єднуєте два контакти і можете тягнути з легкістю за цей кабель або по боках. Він витягується. Ось так от він виглядає. Бачите, він трохи вже позакисав водою і далі його потрібно чистити. Тут є ось така от кришка, її потрібно підважити і зняти. Зняли ми кришку. Далі йде ось такий от механізм, магніт. Тут є заглушки малесенькі, можна зняти це все, прочистити. Хоча він, якщо чесно, і чистий. Єдине, дуже часто закисає ось сам мотор всередині. Ну, це заставляєте, він заклацується. Також можна вушними паличками прочистити ці ходи, щоб вони не забивалися. Теж дуже часто от поломка, що не працює цей фільтр. І все, і вже назад можна заставляти так. Раз, заставили. Два, включили в контакт. Це все назад запхали, зафіксували кабель. І бачите, не працює. Все. Запрацював. Закриваємо кришку. Включили ми рибкам світлом, щоб їм було цікавіше плавати і нам цікавіше дивитися, і вони собі плавають. Наступне, що у комплектації є, це ось такий от шланг, який витягується ось збоку. І його треба досить сильно потягнути, тому що він був зігнутий. <laughs> Невеличкий такий факт, ну але, але факт. Тому що коли ви його витягуєте, злити воду, він спускає повністю воду з акваріума. Вона зливається, але назад ви вже його не заставите, скоріше за все, ну, ніяк. У нас не вийшло назад заставити, тому акваріум виглядає ось з таким от краником. Ну, що є, то є. Досить класний пластик. Він іде монолітний, тобто ви його ніяк не розберете, ніяк не розкрутите, ніяк, ну, щоб почистити, зняти це все не, не вийде. Спереду ця пластина теж є пластмасова, віконечко. Єдиний плюс, вона взагалі не запотіває, немає ніяких бульок, нічого немає. Через відключення світла і також через рибок у нас утворилися ось такі от, можна сказати, зарослі. Почав цвісти він мохом. Ну, це от велика проблема, ми нічого з тим не поробимо, як відключення світла є, так є. І так само починає заростати і декор. Така от, навіть не знаю, що це думав, чи це амфора, а це бочка. Камінчики всі також позаростали, хоча вони досить прикольні.
В комплект входять ці сині камінчики і ще йдуть три штучні такі пластмасові травички. Ми їх забрали, тому що у нас перед тим був півник, і він в ці пластмасові травички просто різався і порізало йому хвіст. Ну і ми їх забрали, щоб він більше не різався. Було в нас два види півників. Спочатку був синій, він робив піну на воді. Тобто можете не лякатися, я так розумію, кожен вид риб робить щось своє. Наступний в нас був червоний півник, який просто, ну, мутніла вода на другий день. Ми поміняли, почистили, а від червоного півника так робилося, не знаю, вони якісь різні види були. Зараз у нас є ось такі от дві чорні рибки і один сомик. Ми докупили цього сомика, щоб він збирав їжу, яку не доїдають ці рибки. От вона плаває, вона потім осідає, і він це все чистить. Ну, єдине, що їжу то він чистить, але випорожнення всіх рибок там лишається. Його треба буде прополоскати через сито, ну, ці всі камінці. Взагалі акваріум дуже красивий і нам дуже сильно він сподобався. Найчастішим питанням ще є отвори в цьому акваріумі. Зараз ми їх поміряємо. Ширина приблизно десять сантиметрів, довжина вісім. Це невеличкий отвір, щоб можна було запхати руку і повитиратися, і почистити. Тобто досить-досить все-таки незручно це зробити. Висота даного акваріуму, якщо вдруг вам знадобиться, тобто вона десь сягає приблизно, ну, п'ятнадцять сантиметрів для декору. Тобто для кого важливо, хто хоче замовити в інтернеті і щоб він підійшов. Так що вважайте на всі параметри. Нижня ширина складає десь вісімнадцять, а верхня тринадцять. Ну, ось так. Що ж, оглянули ми наш акваріум, дали відповіді на ваші найчастіші запитання. Якщо комусь допомогло, можете написати в коментарях під цим відео. Якщо в когось лишилися питання і відповіді ми на них ще не дали, можете написати, обов'язково відповімо. Всім гарного дня і мирного неба. Па-па!